Чи вірите ви у прикмети та чи існують у вас забобони? Наприклад, сьогодні, 17 січня, віряни вшановують пам'ять святого преподобного Антонія Великого. Він прославився як великий трудівник, тому сьогодні не можна байдикувати, відкладати важливі справи. Також, за народним повір'ям, не варто шити і в'язати, інакше будуть фінансові проблеми, ділитися планами і секретами, щоб не наврочити. Ми поцікавилися у мешканців Горішніх Плавнів, як вони ставляться до народних прикмет і забобонів.
Важко відповісти. Не знаю, но я не вірю в ці забобони, прикмети.
Ну,
Ну так. <laughs>
да, можливо, якісь були у вас такі цікаві історії, де справдилися народні прикмети?
Справдилися. Ну, так взагалі не пригадую, ну в народні прикмети вірю.
У прикмети вірю.
А в які, наприклад?
От які отам, що говорять, нельзя ніж оставлять на ніч на столі. Деньги, якщо знайшов там копійки, не треба їх подимати. От такі примерно я в це вірю.
Да так, тифти-тифти, 50 на 50. И да, и нет.
Так, десь в глибині душі так вірю. Але я собі не признаюсь. Я вірю в якусь долю таку, що скільки ти даєш цьому світу, скільки ти отримуєш.
Раніше нічого нікому не кажу, що планую. То, що я запланував, теж нікому не стараюсь не казати. Воно, коли все було на воно ціліше.
По-різному. Якщо вона мені подобається, то звісно, що я її приймаю. Якщо ні, я кажу, не переживай, все буде добре. Наразі не можу прямо пригадати, але впевнена, що вони були і неодноразово прикмети. Так що має місце бути такі випадки.
Відмінно ставимось.
Ну, ви вірите в них, так?
Дуже, дуже, дуже. Звісно, так.
А в які, наприклад?
У чорну кішку, наприклад. Якщо вона переходить дорогу, то ми більше не йдемо. Ми йдемо через кілометр, через Кременчуг, а так не ходимо.
Взагалі-то ні.
Не віримо, не віримо. Ні в забобони, ні в народні прикмети. Зараз навіть по природі, ну, природі не можеш зорієнтуватися, чи вірити їм, чи не вірити.
Ніяк не отношусь.
Не вірите?
Не вірю, ні.
Зовсім зовсім. А якщо сіль розсипали?
Ну, сіль до скандалу, мабуть, да?
О, бачите, це вже народна прикмета.
Ну, А так ні.
Ну,
Ну, в якісь вірю.
да, в які ви, наприклад, вірите?
Це що проходити якийсь там ну, стовп цей, який там П-образний чи Л-образний.
Угу.
Це народна прикмета чи ні, вважається, рахується.
Не знаю, можливо, забобон.
Ну, от забобон, це мій забобон, я його обходжу стороною взагалі. Мабуть, є на Молодіжній навіть тропинка протоптана, щоб оминати <laughs> цей перехід. Ну, такий забобон. Виделка, якщо падає, то, мабуть, так. До гостей, як то кажуть, якщо виделка впадає. Ну, мабуть, в це ще вірю. А більше, та ні, якось забобонів немає.
Ну, допустим, сейчас по старому стилю буде водокрещення. Кажеш? Так що ми пойдем святить воду по-любому. Потому что, как говорится, испокон віку було, це продовження. І нам же продовжати, і нашим внукам, дітям.
А взагалі народні прикмети, ну, розсипали сіль, або не можна.
Ну вот приснился сегодня.
Ну ось, приснився сьогодні дуже поганий сон. Я говорить про нього не буду, звичайно, і я дуже боюсь, я правду говорю. Вірю в прикмети. І боюсь. Сіль – це сварка, так. Ножі не можна залишати на столі. Ось такі, можливо, дрібні прикмети, але вони збуваються, я ж говорю. Воно дрібниці, але дійсно збуваються. Хоча і говорять, як ви правильно сказали, забобони. Нібито ти це надумав все собі. Ні-ні, воно єсть. Я нічого не можу сказати, я вірю в усе, а тепер і подавно.
Так себе.
Та так собі. Коли як? На пусті відра, на чорних кішок і якщо хтось щось скаже в дорогу. А так, в принципі, нормально.
Я считаю, що приметам надо верить, вони ж то кем-то создані.
Смотря яких.
Ну, яких ви дотримуєтесь?
Ось дотримую, птічка вчора, позавчора сіла на вікно мені і дивиться в моє вікно. Сьогодні забрали куму в больницю. Бо це завжди така примета, що птічка в вікно, якщо як стукає, то це точно вистукає.
Все очень относительно.
Все відносно. А зараз, якщо відносно природи, клімат змінився. Важко взагалі щось судити. Мабуть, щось є. Пращури наші, напевно, щось знали.
Что-то знали. А вообще это очень
А взагалі це дуже цікаво, звісно. Це ж історія, по суті справи. Всі ці легенди, прикмети всілякі, менталітет народний. У кожного народу все своє.
народный. У каждого народа все свое.